А поиграй-ка в Human Fall Flat. Да, да, о, да.
Все, давайте, всі готові залазьте. Тестируйте підтягування, давайте, як я показував. О, Ані вийшло ще плотно. <laughs>
Куди мені йти далі, алло?
Я не знаю, як тобі тепер підтягнутися сюди. Давай я тобі покажу, як ще можна. Можна отак взятися, лише тільки одну руку і пробувати розкачуватись отак. Тільки зупиняєш за волоси, больно, ай.
<laughs>
Зараз розкачуюся. Оп, вище чуть взявся, так все. Ай, не вийшло.
А я заскачуватися не роз...
Ань, ти під солью? Бо за голову можеш взятися, як удобно. <laughs> Ти як бабка. Ти щас падаш.
Нет, Ваня, я так не буду грати, якщо я маю просто ходити і пригати постійно.
Ну так інколи так надо, що може прийти тільки один, а інші просто спригають до і все.
Ну зараз же ви двоє прийшли, значить я теж можу.
Ні!
Це не той випадок, коли так надо.
Тепер один я пройшов.
Що робити, якщо я застрягла? Там, де вагон главний і ще якийсь. Додиви.
А як так можна було?
Ні.
О!
О, я на поїзд впала.
<laughs> Вона так стукнулася. Так в Ані руку видно, давай я Ані помогу.
Аню хапни.
Нет, нет, ты.
А зараз. О,
Опа!
Да.
зараз взяв. Пускай цю руку тепер. Візьми. <laughs> Та бляха. Ой, ми тебе в текстурки загнали. Ань, то тільки один вибір.
Паду ще раз.
О, да, Аня. <laughs>
<laughs> О, Аня.
Йди, отак йдеш. Тепер руки вверх. На всякий просто, щоб. Якщо не допригнеш.
О!
Вот. Ну, не то ж не так. <laughs> Хоча б тут не впадь. Понятно. Вона впала прямо перед фінішем.
Наверх. Ну, блін, хто мене тормозить, Ваня? Приб'ють би щас.
Секрети.
Ну, Ваня, давай по-нормальному, пожалуйста. Ваня, не смій.
Так, наступний уровень. О, це надовго, напевно, буде. А що в мене шиєю?
Ой, кайф.
У мене знову на шия, дивіться.
Опа. Це реально.
Виправи мені шию, поправ.
Я пригати навчилася, Люд.
Ну то ж не плече, плече мене не тривожить. О, ні чорта собі, та ти знаєш, що робити.
Опа, тут якісь деньги є, ребят.
<laughs> Капець, Аня на рівному місці.
<laughs> Витягніть, люди добрі.
Хоча Аню, наверное, можна витягнути. Аня, ми можемо разом зараз впасти.
Винути.
Так, я тебе вітаю. Пускайся. Все. Дивись на мене, до дерева дивись, я зараз буду жорсткий паркур.
Подожди.
Лови мене, Аня. Зараз я розхитаюсь жорстко.
А як я тебе маю ловити?
Ну, образно.
А, Ань, виходь за мене. Я тверкаю, дивіться.
Я сплю.
<laughs>
Клас! Аня, що це за сніг?
Пішли. Тільки мені здається, туди треба нагрузити матраси. Хоча стоп.
Такую сюди матра.
А! <laughs> Прям по лобешнику.
<laughs> Тікай, бо я пхну, я пхну. Тікай. Блять, подивіться, що я роблю.
Давай, погнали.
Що, вези мене, його не надо вести. Він за мою жопу вцепився.
Бо ти не вмієш. Давай я. О.
О, будеш
Королева коцу.
Хто хоче керувати на цей раз?
Не я. А де... О!
А, тримати треба. А, <laughs> бляха, відкрий, пожалуйста.
<laughs> Нет.
Мені ногу зажало.
Ай-яй-яй, тихо, тихо, тихо.
Все, пішли.
Ну, Ваня!
Все, пригай, прийми, прийми це.
Нет, я хочу тебе скинути. Це моє заняття.
Я Ані помагаю, ти.
Ти мені не хотів помогти.
Я тобі помагав.
Ти мало помагав.
Ань, я тобі помагаю як можу. Бачиш, до мене щось вчепилось таке.
Бля.
Бляха. Сейчас, я йду на помощь. Ну нет, надо помощь, ну відпусти, пожалуйста.
Нет,
Ну, уровень надо пройти.
нет, нет,
Пожалуйста.
нет.
Дура.
Я отомстила. Жорстоко.
Так я не впав.
Став. Я за Ваню схопилась просто.
Ух ти! Бляха. <laughs> Це прикол, конечно. А як назад?
Ну так вот.
Нічого собі.
Чи назад вже не треба?
Не знаю.
Давай тепер направо. Раз, два, три. Два.
Фу.
Наліво.
Наліво, направо, наліво, направо, наліво, направо.
Направо. Вліво. Направо. Наліво. Направо. <laughs> По Ані трошки.
Направо, наліво, право, наліво, направо.
Наліво. Право. Наліво. Право.
Є. <laughs>
<laughs>
Хоба! Не, ну я паркурист.
Ні чорта собі би. <laughs> Так.
Давай, Ваня, легкий атлет.
Раз.
Оп.
Думаю, да. Типа купи... Ай.
Ну, це нормально бошкою, да? <laughs> Прив'язалась.
<laughs> Я хотіла підпригнути, не получилось.
Ой. <laughs> Так ноги як на реальній гойдалці качаються.
<laughs> Аня, бачила ті китайські? Коротше, 20-15 сантиметрів. Оце куди ти пролізеш? Оце ми ще за це от граємо, ми нікуди не влазимо.
Понятно. Грустно, конечно.
Ні, тільки отуда можна до тої статуї залізти.
О!
Давайте спочатку мене, я хочу розбити.
Ні, перше треба. А, ти хочеш збити?
Так.
А, ти давай.
Давайте. Чухається лобешник через 3. 2.
<laughs> Прощайте, капітан.
1.
Ха-ха-ха!
Ну, воно перелетіло, аж <laughs> це не чесно.
Опа. Молча. Дивіться, я якраз приземлився, куди мені надо, я конь.
Оба.
Ігра намікає.
Вань, поможи.
Ні, самі справитесь.
Поможи. Ми з Анею
Завтра прийдете. Замок заїли.
<laughs> Аня, пішли гуляти.
Мама не відпускає, мама сказала з'їсти кашу.
Аня, давай їж кашу і пішли.
Ой.
Пішли, я гангстер.
Тук-тук, Аня.
<laughs> Ніжа, ти ногою вибила, де.
<laughs>
А можна в димоход залізти? Навіть як я кайфую. Зібралися солюні.
<laughs>
Ого, <laughs> чорта собі.
А як її
Нормально, давай. Раз, два. О. Опа. Все, давайте тепер пробуйте.
О, ми всі тут.
Дивіться тобі.
Да.
Да, ти не дотягуєшся до них.
А я вже з запасом.
Дотягуємося.
Буду за вами наблюдати.
Хоба! Я чуть не хапаюся за фонарь.
Треба равно сильно, там більше до краю підходити, дуже далеко сипається.
Да, я побачила вже.
Треба підходити на самий край, потім сипати.
Та це я щось вообще тупанула, я і руки не підняла.
Майже твій тато знає.
Казала гоп, но ще не перескакнула.
Аню, розгон. Геть не пригнула.
Грає якийсь такий чувак, якийсь неповоротки, якийсь кабані.
Ну це ж так надо. Це щоб прикольніше було.
Да, це прикол в цій грі такий.
Ну прикинь, що да, людина, яка фізично вообще Халк.
О, я придумав, коротше, я буду хитатися, за ноги мені вчепитись.
Все достаточно хорошо.
Перший.
Хоп.
О, перелетіло, да?
О, хоп. О.
О, Аня щось не промахнулася. О. Щас я розкачаюся.
О, все, я перепрыгнула.
О, найс.
Все, я
Жу. Чуть не перелетів. Вчепляйся. Не, підтянися, тебе ще іншою рукою візьму. О, нічого, ти руки достала смішно.
Ну, сейчас.
Мене що зажало трошки.
Сейчас буду, сейчас буду.
Диви.
Раз, два, три,
Сейчас буду. Блін, мене жопа не хватає сили.
чотири, п'ять.
Я останню цю буду перепригувати.
Ні.
От і все.
Опа.
<laughs> Разом. Тільки допригне той, хто знизу, вам треба. О, бляха. Що ти, блядь?
Блін, я хотіла хомяком бути, тут нельзя так, що ли?
Я думаю, можна, треба просто сильніше розгон взяти. Щас, що з другої сторони я потягну.
Я хомяк!
Сторону.
Ура! <clears throat>
<laughs> Ну ти захиталася.
Вона, знаєш, як це слоненок.
Боже, не пугай.
Так. Ти чо, реально?
<laughs> Тепер ти мене виймаєш. А що, хіба чоловіком надо?
А, ой.
А, в натурі. Силачка.
Чи ж камінь?
Аня, ти взялася за рычаг, тобі не треба за нього хапатись.
<laughs> Понятно.
А.
Все, це максимум. Вона стоїть на полу. Ваня.
Ого.
Я знаю. Ой. Ой, я можу скоротити собі проход, кстати, з допомогою цього. <laughs>
Що нам делать?
Ой.
Not need us anymore.
Так, де я тепер? Ой.
Ти так скорочуєш собі проход, що тебе загнуло як тівтєлю.
Ти би бачила, як я тільки що скоротив взагалі-то. А куди ти мене ведеш?